Говорячи, приміром, про одну зі своїх найамбітніших обіцянок завершити війну в Україні, Дональд Трамп заявив, що його адміністрація вже веде переговори щодо цього питання з українською владою, але наголосив, що президент України хоче миру, втім, для танго треба двоє, тобто потрібне бажання Росії. Ну і додав, що між Вашингтоном і Москвою триває робота над організацією телефонної розмови. Також Трамп назвав цілком імовірним запровадження ще більш жорстких санкцій, якщо Росія відмовиться від перемовин. Не втримався Трамп і від критики свого попередника. Відповідаючи на питання, як це через 4 роки повернутись в овальний кабінет, республіканець заявив, що йому доведеться виконати багато роботи. І ще багато речей не мало б статися в роки правління Байдена. Трамп додав, що той мав поганих радників, які давали йому такі ж погані поради, зокрема і про Україну.
It would have been over. We wouldn't have inflation.
У нас не було б інфляції, не було би катастрофи в Афганістані, не було би 7 жовтня в Ізраїлі, де загинуло так багато людей, і не було би війни в Україні.
We wouldn't have had the Afghanistan disaster. Wouldn't have October 7th with Israel, where so many people were killed, and you wouldn't have a Ukraine war going on. But with all that being said,